Слава Україні! Героям слава! Усіх вітаю з Днем Незалежності України. Я бажаю нашій Україні процвітання, я бажаю Україні перемоги і мирного неба. Все буде Україна! Переможемо! Слава Україні! Героям слава!
Мамо, так хочу домашніх котлет. Смачно ж, із ронделя прямо. Вишийте, мамо, бронежилет. Чорним по чорному, мамо. Мамо, пробачте, що я запізнився перехреститись до кулі. Не проклинайте, мамо, убивць. І не живіть минулим. Просто він швидше натиснув курок. Певно, не знав, що я мамин. Мамо, як добре, що кожен крок для мене уже не екзамен. Мамо, пробачте, що ваш баламут, як завжди, не ухилився. Мамо, убивця мій не отут, там десь, де ви убивця. Мамо, простіть, що не зможу я сам, така вам судилася чаша. Мамо, врятуйте всіх інших мам від долі такої, як ваша.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Тринадцять військовослужбовців Збройних сил України, наших земляків, стали героями України, віддавши життя у наш час за нашу незалежність. Сьогодні ми в глибокій пошані схиляємо голови перед їхніми іменами, які навічно закарбовані на стендах пам'яті нашої громади та залишаться в наших серцях. Руслан Басараб, Андрій Волошенюк, Володимир Гандзюк, Богдан Зубко, Юрій Лучин, Микола Нагорняк, Андрій Павлюк, Богдан Пасічний, Віктор Петров, Сергій Рудак, Василь Скорецький, Микола Угринюк, Андрій Жупник. Загинули та не померли в нашім серці, і в ньому ви залишитесь завжди. Ви крізь вогонь дивились в очі смерті, і кулі вас спинити не змогли.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Отче нашого народу, споглянь на нас, принижених. Ми, вівці Твого стада, тож будь нашим пастирем. Дай нашим державним провідникам, провідникам нашого народу мужність Давида, розум Соломона, щоби серед земних небезпек могли провадити нас дорогами, згідними з Твоїми святими законами. Укріпи наш народ у боротьбі з ворогом, що силоміць і підступом хоче відібрати нам право на існування, який Ти сам нам ласкаво наділив. Не дозволь, щоби наші вороги нашого народу змогли витерти нам прив'язаність і любов до нашої святої віри, нашої держави, якій наші предки віддавали Тобі честь і славу. Дозволь нам у спокою за Твоєю святою волею користати з належних нам прав і славити Тебе, Бога і Творця народів, у нашій вірі, в нашому обряді та на нашій рідній землі. Небесний Отче, споглянь на матір нашої країни, Пречисту Діву Марію, на наших святих Володимира, Ольгу, Бориса, Гліба, Йосафату та інших, і за їхнім заступництвом подай нашому народові кращу долю. Подай свободу виявляти свої релігійні і національні почуття. Подай нам єдність у святій вірі, щоби єдиним серцем і єдиними устами славити Тебе в Тройці єдиного Бога. Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити і знищити державу українську та наші святині. Допоможи нам, Господи Боже, Спасителю наш, визволи увесь український народ заради слави імени Твого. І нехай будуть пододані слова, сказані Мойсеєм: будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь береже і спасе нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд наших і не відвертайся від нас гнівом своїм, але у милості і щедротах Твоїх, смиренних рабів Твоїх, увесь український народ, що до Твоєї милості нині, у цей День Незалежності припадає, постань на допомогу нам і подай українським воїнам з ім'ям Твоїм перемогу і спасіння. Погуби наміри і неправедні намірення тих, хто йде супроти нас війною.
Молимо до Тебе, Тебе, Господи, владико миру і Спасителя нашого, щоб, як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу українську. Господи, утихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм, поверни їм пам'ять Твої, Твоєї заповіді. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай, Господи Боже, воля Твоя буде над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти нашим воїнам у битві за віру й Україну душі свої, то прости гріхи вільні чи невільні, і в день праведного суду Твого подай вінці нетління. Але ми віримо, Господи, Тобі, Ти великодаровитий, і Ти захищаєш і втихомирюєш, Ти напоумиш і до перемоги наш приведеш. Бо Ти єси захист наш, і ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Слава Україні! Хочу привітати Надвірнянську міську об'єднану територіальну громаду з днем народження рідної країни, з Днем Незалежності. Шість місяців жахливої кривавої війни. Нинішній день – це пам'ять про загиблих героїв, які віддали за нас з вами своє життя. Тому, з одної сторони, радіємо про те, що маємо незалежність, свободу, маємо волю, але ми маємо сьогодні і пам'ятати, оберігати, молитися за наших героїв-захисників, побажати їм здоров'я, терпіння, швидкого повернення живими, здоровими, неушкодженими до рідної домівки, обов'язково з перемогою. А сьогодні нинішній захід, День Незалежності у всіх українських містах і селах, присвячений пам'яті невинно загиблих, які віддали з вами, за нас з вами своє життя. Ми в них у боргу. Вічна їм пам'ять, слава Україні!
З Днем Незалежності України!
Вітаю всіх з Днем Незалежності! Бажаю мирного неба, разом до перемоги!
Слава Україні!
Дорога громада, шановні мешканці міста, гості, дорогі діти, батьки, вчителі, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. Щиро бажаю вам радості, добра, успіху, удачі. Щиро бажаю вам найперше, понад усе, доброї, твердої, стійкої державницької позиції, а також непохитної віри в те, що Україна буде Найкраща Україна, найкраща держава на світі обов'язково переможе. І на другий рік ми будемо святкувати уже у вільній, незалежній нашій державі з радістю, з веселістю, разом усі у єдиній вільній громаді нашого міста.
Щире вітання з Днем Незалежності. Дай нам, Боже, всім, Господи, поможи, щоб ми були незалежні від московитів, від, від цих москалів, які нас нищать, як геноцид утворюють. Дай Боже нам, Господи, допоможи нам цього дочекатися, щоб ми щасливо від, відмічали слідуючу річницю мирів, злагодів, перемозі. Много еліта нам всім. Дякуємо, що Україна така сильна, міцна і такі гарні люди у нас. Слава Україні!
Я гість Надвірної. Вітаю всіх надвірнянців із святом. Віри нам всім, віри в перемогу України, віри в Зе Се У і віри в Бога, бо Бог єдиний, хто всім керує і управляє, і Він нам допоможе перемогти. Слава Україні і героям слава!
Я вас вітаю з Днем, з Днем е, Незалежності. Щастя вам бажаю, здоров'я, в основному здоров'я, щоб було. І щоб наша Україна процвітала, щоб наша швиденько перемогу здобула. І
Якнайскорше.
якнайскорше, так.
Саме головне тепер мира, перемоги.
Перемоги треба, от і все.
Щоб ми перемогли у цій страшній війні, яку завдав нам той ворог, страшний український, українського народу, який валить Україну, руйнує наші міста і села за ніщо, щоб Бог допоміг нам вигнати ту нечисть з української землі, щоб стала Україна, вона є незалежна, щоб стала дійсно незалежна, щоб нас залишив в спокої оцей страшний наш ворог. Слава Україні!
Днем Незалежності. Хочу привітати всіх, хто живий і здоровий, і їхні сім'ї всі з Днем Незалежності. Дякувати Богу, що ми дочекали до того. І дай Боже, аби нас минали всякі біди, бо є такі у мене слова. Починається ранок, прокидається місто, пташини співають ранкові пісні, а там десь далеко ревуть сирени, і люди вмирають на клятій війні. Боже, спаси Україну, спаси її дочок і синів. Пошли на вор, пош, на вор, пошли на ворога, кару Господню. Ви бачите, ворог вже зовсім здурів.
Я вітаю весь український народ з Днем Незалежності України. І можна на цю тему багато говорити, але тепер найбільш актуально, щоб закінчилася війна. Тому що просто серце розривається від болю, коли ми дивимося отут, як наші хлопці вже, вже на тому світі. Щоб якнайменше, щоб якнайшвидше Наш, наш народ здобув перемогу і як най, найменшими втратами. Слава Україні!
Державі <laughs> щастя, здоров'я і відбити їх з території вже геть.
Ми продаємо пляцок е, і, е, до, і домашня фанта. Ми збираємо на гроші на Зе Се У. З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності тебе, Україна! Бажаю тобі завжди бути вільною, щасливою, багатою і багато миру і великих сердець. Готували, вони знають рецепти, можуть поділитися рецептом.
Та?
Бабуся долучилася, приготувала їм пляцок до того.
О,
Ну, вони молодці.
фанту самі готували?
Фанту самі. Можете рецепт навіть не взяти.
Добре.
Потрібно апельсин, потрібен цукор і лимонна кислота, і потрібно це в блендері перемішати.
Молодці. А як у вас така?
І додати воду, щоб вийшло більше фанти.
Не було таке дуже концентроване.
Так.
А, аби не дуже концентровано.
Угу.
Скажіть, а як так виникла ідея оце зробити так?
Ну, у...
Ну, ми раз були, попробували приготувати собі на день народження отаку фанту.
Так. У нього було день народження і...
Нам дуже сподобалось, і ми вирішили її продавати.
Так, і... Так.
А для, на підтримку Зе Се У чия то ідея? Всіх разом?
Так. Для зброї.
На допомогу воїнам.
Кошти. Так.
У який фонд? Чий фонд?
Притули.
Фонд Притули.
Притул.
Молодці. Молодці. Скільки наймолодшій учасниці років?
Ем, чотири. І звати Софійка. З Днем Незалежності Україна.
Дуже дякую тобі.
Всю Україну вітаю з цим величним святом, з Днем Незалежності України. І бажаю перемоги всім українцям, перемоги і миру, і Божого благословення нам, і всім тим воїнам, які воюють. І коли побачимо, що твориться в нашій країні, серце кров'ю обливається, коли ці московські свящ... попи, що ці московські батюшки з триколорами ходять по, по нашій Україні, це слів нема. Це, це просто не можна цього всього витримати. Наших е, полонених клітки желізні поробили і судилище хочуть зробити. А москалів, орків завели в Почаївську лавру і чаєм і кавою пригощає Онуфрій, батюшка Кацапський.
Та горіти їм у пеклі.
Від імені старійшин Надвірнянського району поздоровляю усіх з Днем Незалежності, з тридцять першою річницею Незалежної України. На сьогоднішній день іде величезна боротьба за незалежну, справжню, вічно борющуся Україну за свою волю. Це, це, ці, ця війна показала, що ми мусимо перемогти, інакше нам немає нікуди кроку, ні назад, тільки вперед. За перемогу. Я ще раз вітаю вас з Днем Незалежності, бажаю всім міцного здоров'я, щастя, добробуту і, звичайно, нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, сьогодні свято, тридцять перша річниця Дня Незалежності України. Я би хотів привітати перше всю громаду Надвірнянщини, а також і району, і України. Бо сьогодні дуже тяжка обстановка на Україні, йде війна на сході України, не тільки, а по цілій Україні. І таке свято треба пам'ятати, бо тому що якщо ми не будемо відбудовувати це все, розказувати історію України, а є що розказувати, бо у нас дуже багато синів України, від січових стрільців, УГА, УПА, а тепер вже тим більше наші українські солдати доблесні, які, бо дуже багато наших надвірнянців погинуло, а також по Україні. І хочу, щоб пам'ятали тих, які віддали своє життя за нашу неньку Україну, і слава Україні! Героям слава!
Вітаємо з земочкою весь світ з Днем Незалежності України.
Нехай наші вороженьки згинуть, як роса на сонці. З Днем Незалежності!
То став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, допомагай по-українському, свій до свого, по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Переможемо!